Дорогі друзі, вітаю щиро! Ви дивитеся християнський канал Wednesday Bible Break. Сьогодні середа, звати мене Сергій. І кожної середи, кожного тижня ми маємо одне відео на різні духовні теми. Ми стараємося різні теми обговорювати в світлі Біблії, тому що ми віримо, що Біблія – це Слово Боже, 66 канонічних книг Старого і Нового Завітів. Ми віримо, що Біблія дана нам від Бога, щоб відкрити нам Божий характер, Божі принципи, Божі постанови, Божу мораль. Біблія навчає нас різних тем. Навчає нас про спасіння, про гріх, про Ісуса Христа, про церкву, про Ізраїль, про владу, про службу в армії, багато-багато іншого. Ми так само віримо, що центральною постаттю Біблії є сам Бог, а якщо точніше, це Бог, який воплотився, втілився в особі Ісуса Христа, який народився від Діви Марії. Діва Марія, вона була побожна жінка, яку Бог вибрав, щоб вона народила Ісуса через зачаття Духом Святим. А так, Дух Святий зачав в лоні Марії Господа нашого Ісуса Христа. Ісус Христос як особа Божества, Він існує вічно, Він Син Божий. Але як тілесно Він був зачатий Святим Духом приблизно 2000 років тому, 9 місяців в лоні Марії народився хлопчик Ісус. І Ісус Христос народився для того, щоб прожити повністю праведне життя без жодного гріха, і зрештою для того, щоб померти за наші гріхи. Що Він і зробив? Він помер за наші гріхи. Він є наш Спаситель, Він віддав своє життя в жертву за нас. За мене, за вас, за всіх людей в Одесі, у Львові, в Києві, в Нью-Йорку, в Шанхаї, в Пекіні, в Ріо-де-Жанейро і взагалі будь-де, в будь-якому місті, селі, в будь-якій країні, в будь-який час. До народження Христа, після народження Христа, зараз, вчора, 100 років тому. Ісус Христос – це центральна постать Біблії. Але тим не менше Біблія піднімає дуже багато різних питань, і ми в своїх відео так само намагаємося їх піднімати. Тому, будь ласка, дивіться нас далі. Ми хочемо сьогодні говорити про хто такий справжній християнин. Справжній християнин. Хто це? Взагалі, на цю тему є дуже багато різних думок і статей написано, може і книг навіть, і, напевно, відео знімали, проповіді говорили. Можливо, навіть є якісь великі такі проповіді на годину, на більше. Я читав різні речі на цю тему, хто такий справжній християнин. Але перш ніж говорити про християнина справжнього, на мою думку, треба говорити про слово «справжній». Це прикметник, Коли ми ставимо це слово справжній перед чимось, перед іменником якимось, для чого ми взагалі це ставимо, для чого ми це робимо? Наприклад, для чого ми говоримо справжнє золото? Що таке взагалі золото? Що таке матеріал золоту, або речовина золоту, або хімічний елемент, аурум, так, на латині. Взагалі, хімік чи фізик скаже швидко, що це є там метал там, жовтого чи оранжевого кольору, і він має такі, такі, такі властивості. Так? А найточніше описати золото можна кількістю протонів в ядрі. Тобто, якщо у вас в ядрі хімічного елементу є певна кількість протонів, я зараз не пам'ятаю, яка саме, це треба глянути в періодичну хімічну таблицю. Ось, то це золото. Якщо там протонів більше чи менше, це вже не золото, все, крапка. Звичайно, що коли ми беремо якийсь метал в руки, то ми розуміємо, що золото може бути певний відсоток, а далі може бути домішки, і це нормально. Ювелірне золото не є 100% і навіть не 90%. Воно там має трохи більше, ніж 50%. Ось, наприклад, у мене тут в руках є моя обручка, яку я вже ношу близько 7 років, скільки часу, скільки я одружений. Ось вона золота, і на ній написана проба. Якщо не помиляюся, 586, якщо я правильно тут побачив, це означає, що 58,6% хімічного елементу золото ауруму тут є, а решту це домішки, переважно срібло, мідь. Ось. І це загальноприйнятий стандарт. Так? Тобто такого поняття, в принципі, як турецьке золото, чи китайське, чи французьке немає. То є конкретний відсоток золота і є якийсь стандарт, скільки там має бути срібла, міді. Якщо вам продали не золото, а алюміній, наприклад, чи мідь, під золото пофарбували, якось там, може золотом покрили зверху, тоді це не золото. І тому прикметник справжнє, воно означає те, чим, так би мовити, називається, відповідає своїй назві, відповідає тим, за що себе видає, так би мовити. Якщо ви, наприклад, тримаєте в руках якусь газету, ось, і ви говорите, у мене в руках справжня газета французька 18 століття. Якщо це справжня газета французька 18 століття, ну, швидше все, вона буде франкомовна, хоча не обов'язково, але вона має бути надрукована дійсно в 18 столітті у Франції, якимись там французами, в якійсь поліграфії, так? Ось, і це можна якось перевірити, з'ясувати, чи документально перевірити, чи просто якийсь аналіз зробити, чи це дійсно наскільки старий папір, фарба, ну, якісь інші речі, текст, звірити з іншими французькими газетами, можливо, є інші копії того номера, тої газети і так далі. Якщо ви говорите, це справжній iPhone, то ви маєте на увазі конкретну марку iPhone, яка відома в світі. Якщо ви говорите про це справжній Мерседес, чи справжній Запорожець, чи справжній американець, ви маєте на увазі, що це відповідає загальним уявленням. Хто такий американець? Це або громадянин США, він має мати паспорт, він має бути в якихось базах, реєстрах Сполучених Штатів Америки, там їхній там поліції, там, чи влада штату має знати, що є такий громадянин, там, Пітер Джонсон там, чи якийсь. От якщо ви говорите справжній Мерседес, значить, відповідно, є німецький завод Мерседес, він виготовляє, і, відповідно, це має бути в Німеччині зроблено. Ось, або принаймні за ліцензію в іншій країні, але все має бути прозоро, легально, зрозуміло, та, це Мерседес. І список можна продовжувати нескінченно. Та? Тобто можна сказати, наприклад, не знаю, там, справжній модем Asus. Та? Це дійсно Asus, не підробка, не просто за назвою. Справжня Біблія, от я тримаю в руках справжню Біблію і справжній переклад Рафаїла Турконяка, греко-католицького священника. Ось він перекладав з мови оригіналу. Якщо б це була не справжня Біблія, то відкривши сторінки, відкривши обкладинку, ми побачимо, що тут, наприклад, інша книга, наприклад, там поезії Василя Симоненка, або Конституція України, або, я не знаю, якийсь щоденник чийсь, чи там щоденник Анни Франк, що завгодно, якась книга. Тут пише Біблія, а відкриває зовсім інше. Ти кажеш, ну я знаю, що таке Біблія, там є книги, Буття, Вихід, Левит, числа і аж до Откровення. Так, я читав, я знаю, я можу розібратися. То справжність перевірити можна. Якщо говорити про справжнього християнина, то тут уже починаються величезні дискусії. Ну, як ти перевіриш густину чи якісь властивості християнина? Нема такого, там немає якогось християнометра, що там заміряв напругу, силу струму, чи я не знаю, що, електричний опір, чи що, ось все підходить по параметрам, висота, довжина, ширина, я не знаю, що, тембр голосу, ось справжній християнин. Ось. Тому я думаю, що треба говорити взагалі про християнина як такого. Тобто приставка «справжній» не потрібна. Звичайно, що є люди, які називають себе християнами, ними є. І їх дуже багато насправді. Є люди, які думають, що вони християни, але ними не є. І таких теж дуже багато. Власне, їх мільйони, якщо навіть не десятки мільйонів. Багато хто видає себе і за євангельських християн, і за протестантів, і за католиків, і за православних, і за кого хочете, за баптистів. І з різних причин це роблять. Ось, людина може і сама бути обманена, вона може думати, що вона віруюча, вона не може не розуміти, що вона не віруюча. І, власне, я плавно підійшов до того, що я хочу вам сказати, що ознакою справжнього християнина є віра в Ісуса Христа. І ми зараз будемо читати вірші з Біблії, де про це говориться. Хтось говорить, що справжній християнин, там, наприклад, не п'є, не курить, справжній християнин там не відвідує там такі-то заклади, чи справжній християнин не бере участі в політичному житті, ну хтось так скаже. Хтось скаже, що справжній християнин не вживає таких слів, як там хтось вживає. Хтось скаже, справжній християнин в армії не служить, чи справжній християнин не може бути депутатом Верховної Ради, справжній християнин не може нікого вдарити, чи не може вкрасти, чи не може там ще щось зробити. Але Біблія не говорить про такі ознаки. Біблія не говорить, що якщо ти справжній віруючий, то ти ніколи в житті не зробиш так і так. Навпаки, є приклади, коли християни, на жаль, поступали дуже негідно, невірно. І Біблія це констатує. І так само в Ізраїлі люди, які поклонялися Богові, навіть вони знали Бога, любили Бога, але час від часу робили дуже дивні, неправильні речі. Ось. Тому справжньою ознакою християнськості людини є саме віра. Ну, і само собою, що віру не видно. Не можна серце людини, серце, я так умовно кажу, це не м'яз, це внутрішній світ людини. Просвітити серце, сказати, о, я бачу в тебе віру. Ну, за якимись ознаками, там, за словами, за якимись ділами, дивлячись, аналізуючи світогляд, можна сказати, ну, здається, з високою ймовірністю ця людина має віру в Христа.
Ось, але тим не менше, саме віра є ознакою, що людина є християнином або учнем, або послідовником. Саме слово «християнин» вживається в Біблії всього-навсього 3 рази. І взагалі в самій ранній церкві воно не було так дуже популярне. Частіше говорили учень, учень Христа. Або, наприклад, людина тої дороги, чи послідовник, учень Христа, людина тої дороги, дорога, слово, яке в ранній церкві вживалося в значенні християнська дорога, дорога, певна філософія, певний світогляд, певна школа. Так, ось. І на самому початку, коли християн називали християни, це було образливе, це було, як зараз сказати, христосики чи христуни. І деколи, до речі, так і говорять зараз на християн, що от вони там такі смішні своєю вірою. Але зараз слово християнин, воно вже не зневажливе, воно є цілком нормальне. Ось, Біблія і сам Ісус Христос, Євангеліє від Івана говорить, як Мойсей підніс змія в пустелі, так має бути піднесений Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірить в нього, тобто в Сина Божого, не буде засуджений. Хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородженого Божого Сина. В кінці третього розділу говориться, хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, то життя не побачить, а гнів Божий перебуває на ньому. І дуже багато в Євангелії від Івана, там в 5 розділі, в 6, там в 11, якому хочеш, є інформації про те, що саме віра в Ісуса Христа, вона є головною ознакою того, чи людина є християнином. Тобто це не відвідування церкви, це не молитва, це не читання Біблії, хоча це все важливо, потрібно, правильно, бути частиною церкви, служити в церкві, читати регулярно Біблію, літературу християнську, молитися, ну все, що служити Богові своїми дарами, проповідувати Євангеліє. Все це добре, правильно, похвально, але все ж таки це не є ознака. Тобто людина, в принципі, може не мати віри в Христа, але вона може всі ці речі робити. Вона може молитися, вона може читати Біблію, вона може ходити на зібрання, навіть часто ходити, навіть 2 рази на тиждень ходити регулярно, стабільно, може й частіше, може є люди, які ходять до храму частіше, ніж 2 рази на тиждень, я думаю, є такі люди. Ось, але без віри в Христа це не робить їх християнами. Тобто, якщо людина не розуміє, хто такий Христос, чому Він помер, чому Він страждав, чому Він жертва Богові за наші гріхи, то все інше не має значення. Не має значення, що ви робите, що ви не робите, як ви себе називаєте, як вас інші називають. Можливо, в вашій сім'ї, можливо, в вашій країні, можливо, на вашій роботі вас називають християнином, тому що ви носите хрестик, тому що ви хреститеся, тому що ви до храму ходите. Але без віри в Христа це не має ніякого сенсу, не має ніякого значення, тому що християнин, так мовити, справжній християнин має мати віру в Христа. Без віри в Христа ніщо не має значення взагалі. Абсолютно.
Віра в Христа – це є необхідна і достатня умова, не то що для спасіння, і для спасіння теж, але для того, щоб в очах Божим бути Його дитиною, бути Його другом, бути Його рабом в хорошому значенні, в здоровому значенні, ось, бути Його сином чи дочкою. Так, і бути християнином, хоча це слово має в першу чергу такий більш соціальний вимір. Ось. Якщо говорити про учнівство, то звичайно, що християнство, воно не тільки у вірі полягає, воно полягає в певних речах, як духовний ріст, участь в спільноті християнській, участь в причасті, тобто в спомені страждань і смерті Христа. І ці всі речі, вони також важливі. Якщо людина повірила в Христа, але з якихось причин все це ігнорує, наприклад, не ходить на служіння, не читає Біблію, не молиться і мислить про багато речей не як віруюча людина, звичайно, нам важко назвати її християнином. Ось. Але тут є така тонка грань, тому що може бути, що з якихось причин людина цього не робить. Наприклад, людина повірила в Христа, але через деякий час вона розчарувалася в людях. І вона не хоче ходити на служіння, бо вона розчарувалася, наприклад, в конфесії, чи в пасторі, чи в священнику, чи якась образа особиста є, чи хтось її дратує в тому храмі, вона не хоче через ту людину ходити. І нам хотілося б, щоб людина це змогла подолати, переступити і все одно продовжувати свої стосунки з Богом, все одно духовно зростати, читати Біблію, молитися, свідчити про Христа, розвиватися духовно, зростати духовно, зростати в пізнанні Бога, в любові до Бога і так далі. Але не завжди так є, на жаль, не завжди так є. Буває, що якісь перепони, перешкоди настільки сильні, що людина, маючи віру в Христа, якісь речі не робить або багато чого не робить. Тому не можна за цими ознаками говорити, там, справжній це християнин, це не справжній. Так? Ось. З іншого боку, буває так, що людина мала віру, а потім відійшла від віри. Вона може продовжувати жити моральним життям, а може вже жити і неморально, може вже робити аморальні речі, гріховні речі, явно гріховні речі. Ось. Чи називати таку людину християнином? Ну, я думаю, що якщо людина вже і віри в Христа немає, тоді це вже сенсу, напевно, немає. Тобто, якщо людина заперечує, що Ісус Христос – це Син Божий, це Господь, це Спаситель, то я не думаю, що вона втрачає своє спасіння. Мені так здається з того, що я там Біблію читав, вивчав. Я все ж таки думаю, що оправдання воно один раз і назавжди, кров Христа один раз і назавжди вирішила проблему гріха в житті такої людини. Але я думаю, що християнином все ж таки назвати це важко, та? Тому що це фактично людина вже в світі, вона мислить як світська людина, вона заперечує Слово Боже, вона живе просто для себе. Так? Ось. Але весь цей суд, в якому стані зараз людина, в що вона зараз вірить, це все ж таки Богові треба віддавати. В межах своєї компетенції ми можемо дати якусь оцінку, що людина вже з Богом не живе, судячи з того, що ми бачимо, чуємо, що людина говорить, що людина пише на Фейсбуці чи ще десь, що людина проголошує, це відчувається, ага, ця людина вже віри не має. Вона, в принципі, сама так може говорити прямо, що вона вже не вірить в Христа, колись вірила, тепер не вірить.
Ось, і, звичайно, що, на мою думку, ну, слово християнин для неї вже все ж таки не підходить. Ось, але стосунки між нею і Богом – це стосунки між нею і Богом. Ми не вправі говорити, спасенна ця людина, не спасенна, знає вона Бога, не знає. Тому що це між нею і Богом. І в Біблії написано, що Господь знає своїх. Тобто саме Бог може точно сказати, що це просто заблудла вівця, і він все одно її любить, все одно її приймає, все одно її чекає. Чи це все ж таки людина, яка, наприклад, Бога ніколи не пізнала? Ну, знову ж таки, тільки Бог це знає. Ось. Тому, друзі, давайте не спекулювати цим поняттям справжній християнин, несправжній християнин, або спасаюча віра, не спасаюча віра. Це трохи інша тема, але це подібна тема, так, коли говорить, в тебе справжня спасаюча віра, це тебе не справжня не спасаюча. Та якщо віра є, то вона є, якщо це віра. А якщо це християнство, то воно є. Якщо його нема, то його нема. Якщо це золото, це золото. Якщо це Біблія, це Біблія. Якщо я Сергій, то я Сергій, не Іван, не Петро, не Тарас, не Микола. Якщо Samsung записує зараз це відео, то Samsung, а не там якийсь інший там китайський телефон, чи американський, чи французький, чи німецький. Та? Тобто все ж таки це конкретний телефон, конкретна модель, і це легко з'ясувати при бажанні. Так само і з християнином. Якщо це християнин, якщо він має віру в Христа, тоді так, це християнин. А якщо це не християнин, тоді він не справжній і не християнин, і нема причини бавитися тим прикметником. Оце справжній християнин, а це не справжній. <laughs> Тому, значить, тоді цей не справжній просто не християнин, та й все тут некоректно говорити про його справжність, несправжність взагалі. Друзі, якщо вам подобаються наші відео Wednesday Bible Break, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, будь ласка, лайкайте ці відео, будь ласка, коментуйте розумними, адекватними коментарями, якщо вам подобається чи не подобається, згодні, ви не згодні, підтримуєте, не підтримуєте. Діліться цим відео в себе на Facebook-сторінці, надсилайте його всім, кому воно може бути цікаво, вашим там друзям, знайомим, родичам, сусідам, однокласникам, одногрупникам. Можливо, комусь воно буде корисне, можливо, хтось прийде до віри в Ісуса Христа через це відео, послухає і повірить, що Христос помер за його гріхи і отримає прощення всіх гріхів, і отримає вічне життя. Закликаю вас переглядати наше відео кожної середи. На все добре, з Богом, до зустрічі!